Вітаю! Мене звуть Тетяна Олексіюк, і я є експерткою громадської організації «Центр демократії та верховенства права». Наша організація давно працює у сфері доступу, а я безпосередньо відповідаю за сектор «Стратегічне судівництво». Ми займаємося саме справами з доступу до публічної інформації. Разом зі мною в цьому курсі виступають мої колеги. Вони теж спеціалізуються на доступі до публічної інформації. Я думаю, ви легко знайдете сайт нашої організації в інтернет, тож не вагайтеся звертатися до нас за порадами та консультацією, а також читайте наші аналітичні матеріали на сайті. Темою та метою сьогоднішньої лекції є дати визначення тому, хто є розпорядниками публічної інформації, та зробити узагальнення категоризації видів розпорядників публічної інформації. В першу чергу я хотіла б пересвідчитися, що ви гарно засвоїли поняття публічної інформації з попередніх лекцій, тому що поняття розпорядника публічної інформації, воно похідне від поняття публічної інформації. Первинно в законі передбачалася власність на інформацію, проте пізніше від цього терміну відійшли. Насправді це виникло тому, що розпорядники публічної інформації розпоряджаються тією інформацією, яка створена за кошти платників податків, і тому не можуть бути власниками цієї інформації, а саме розпорядниками її. Усі розпорядники публічної інформації, в незалежності від того, на підставі якого нормативно-правового акта вони діють, у своїй діяльності відносно публічної інформації мають керуватися положеннями закону про доступ до публічної інформації. Для того, щоб зрозуміти природу розпорядників та зрозуміти об'єми їх обов'язків, давайте спробуємо їх категоризувати. Перша категорія – це розпорядники, щодо яких закон встановлює, що вони розпоряджаються всією наявною в них інформацією. До них ми відносимо суб'єкти владних повноважень, а саме органи державної влади, інші державні органи, органи місцевого самоврядування, органи влади Автономної Республіки Крим, а також інші суб'єкти, що здійснюють владні управлінські функції відповідно до законодавства та, що дуже важливо, рішення яких є обов'язковими для виконання. До другої категорії нашого умовного поділу ми віднесемо тих юридичних та фізичних осіб, які є розпорядниками тільки відносно окремих видів публічної інформації. Давайте подивимося, хто це. Перше. Юридичні особи, що фінансуються з державного та місцевих бюджетів. Вони є розпорядниками стосовно інформації щодо використання ними бюджетних коштів.
Друге. Особи, якщо вони виконують делеговані повноваження суб'єктів владних повноважень згідно із законом чи договором, включаючи надання освітніх, оздоровчих, соціальних або інших державних послуг. Вони є розпорядниками стосовно інформації, пов'язаної з виконанням їхніх обов'язків. Третє. Це суб'єкти господарювання, які займають домінуюче становище на ринку або наділені спеціальними чи виключними правами, або є природними монополіями. Вони є розпорядниками стосовно інформації щодо умов постачання товарів, послуг та цін на них. Отже, підсумовуючи, ці юридичні або фізичні особи не є розпорядниками публічної інформації за визначенням. У кожному випадку слід оцінити, чи мають вони цю інформацію в наявності, чи створили вони її або отримали. Також до розпорядників, які зобов'язані оприлюднювати та надавати у відповідь на запити публічну інформацію, можуть бути віднесені суб'єкти господарювання. Це може статися у випадках, коли вони володіють інформацією, яка може бути віднесена до наступних категорій. Інформація про стан довкілля, інформація про якість харчових продуктів і предметів побуту, інформація про аварії, катастрофи, небезпечні природні явища та інші надзвичайні події, що сталися або можуть статися і загрожують здоров'ю та безпеці громадян, або іншою інформацією, яка становить суспільний інтерес.